Це Тарас, компанія Махом. На огляді номер 367 Breezy Basix. Складний інвалідний візок. Легко він розкладається. І параметри. Між підлокітниками ширина сидіння 48 см, загальна ширина від обода до обода 68. Ви бачите, що тут вистає ніби цей, ви зараз кажете, Тарас, воно ширше, ніж 68, це ніж обод, але тут є така штука. Дивіться, це отако припіднімається, воно складається і вже нічого не вистає. Просто так зручніше, більше плече і набагато зручніше блокувати. Глибина сидіння 43, висота спинки 44, відстань від сидіння до підлоги регулюється 41-48 см. Важить він всього лише 15 кг і витримує навантаження 125 кг. Повністю робочий справний інвалідний візок, є нормальні сліди експлуатації, типу різних царапин. Ну і, в принципі, все. Так, царапини. Підніжки складаються, відхиляються. Так. Відхиляються, знімаються, регулюються по висоті. Ось тут шестигранником відкручуємо. Тут можемо регулювати кут нахилу цієї платформи. Передні колеса литі, широкі, будуть зручні їздити по якомусь такому навіть легкому бездоріжжю. Регулюються вони по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса 24 литі колеса фірми РО. Зверніть увагу, досить таки хороший рівень протектора. Ободи поцарапані по всьому периметру. Все як завжди. Блокування, швидкоз'ємна муфта одним натисканням знімається колесо. Блокування коліс. Все працює. Є можливість регулювати по силі затиску ось тут. З другої сторони та сама ситуація. Сидіння досить в хорошому стані, знизу воно з якимось таким брезентом, зверху матеріал, який дуже легко витирається. Чорний, не вигорівший.
До речі, можна зняти ось тут оці заглушки. Це раз, два, потягнули на себе, попрали. Те саме зі спинкою, лише треба тут збоку відкрутити. Також легко витирається, ніяких царапин, дірок, нічого такого немає. Це треба просто витерти краще. Підлокітники всі ціленькі, чорненькі, ніяких тріщин, нічого такого немає. Звісно, що вони відкидаються, регулюються по глибині, тобто можна туди назад їх втопити. Спинка тут всередині поролон, вона м'яка, плюс вона регулюється по натягу. Ось тут. І тут у нас регулювання висоти сидіння, тобто якщо ми переставимо сюди на нижній, то в нас підніметься рівень сидіння вверх. Ну і в принципі усе. Загалом доволі таки хороший візок, в хорошому стані. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. І дякую за увагу.